Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде трошки дивне відео. Ви знаєте, у нас в Чернігові є мережа магазинів Трико. Я є користувачем цього магазину, покупцем. І я, і мій син, ми купуємо там футболки, ще деякі речі. І ось я зайшла в магазин, і до мене підійшли мої глядачі. Мені дуже приємно, вони не захотіли в кадр. І як з'ясувалось, вони власники мережі магазинів. І вони запросили мене до себе на виробництво. Дуже часто ви в мене запитуєте, хто я за освітою. Так от, за освітою я закрійниця. Ви здивовані? Так вже сталося, що я дуже давно не працюю за своєю спеціальністю, але, як не дивно, дуже багато пам'ятаю, і мені дуже цікаво відвідати виробництво, чесне слово. Тож, кому цікаво, запрошую вас з собою. А ще я хотіла сказати, що в такий складний час ми маємо підтримувати наше власне виробництво, виробників України, тому що ми маємо підіймати нашу економіку. Скоріш за все, наприкінці відео будуть адреси магазинів в Чернігові, тому що у нас в Чернігові не один магазин цієї мережі, як я вже сказала. Да? Я спитаю, можливо, у них є ще інтернет-магазини. Якщо є, я теж надам посилання. Тож запрошую вас на екскурсію. Мені, наприклад, дуже цікаво подивитись все це зсередини. Це я вам показую асортимент магазину. Оскільки магазин співпрацює з іншими виробниками, запрошую завітати вас до магазинів мережі Трико.
Я працюю на цьому виробництві майже вже шість років. На цій посаді закрійника мені дуже подобається робити. І е, хороший колектив, приємно з усіма працювати. Запрошуємо усіх бажаючих з нами співпрацювати.
Багато мешканців Чернігова цікавляться, де знаходиться виробництво трикотажних виробів, які продаються в магазинах Трико. Ми вирішили зробити короткий огляд нашого виробництва і показати деякі деталі технології пошиття трикотажних виробів. Процес починається з закупівлі тканини, яку ми купуємо на фабриках Узбекистану і Туреччини. Склад тканини переважно сто відсотків бавовна. Перший етап – закрій тканини. Один настил може становити до трьохсот кілограмів. Потужності виробництва дозволяють переробити до однієї тони за зміну. Пошив виробів складається з багатьох етапів і закінчується пакуванням. Готові вироби запрошуємо придбати в наших магазинах Трико в місті Чернігові, а також в магазині Трико міста Бровари по вулиці Київська, двісті тридцять п'ять. Запрошуємо на постійну роботу швачок, приймаємо замовлення на пошив трикотажних виробів гуртовими партіями, реалізуємо трикотажні вироби оптом.
Ну, що я хочу вам сказати? Побула я на виробництві, дуже мені сподобалось, сподіваюсь, вам сподобалось так само. Приїхали ми ще в один магазин. Зараз вам більш детальніше покажу асортимент.
Дуже-дуже вас прошу підтримувати власного виробника.
В принципі,
Так, це жіночий асортимент.
Угу.
Вам теж такі розмір?
Чоловічий.
Зверніть увагу, будь ласка, на ціни цих виробів. Як сказали мені власники, ці ціни розраховуються ем, на людей не дуже заможних, скажімо так. Тобто люди думають і про пенсіонерів. Всі ми розуміємо, що молодь зараз носить не таку білизну, а пенсіонери не завжди можуть собі придбати. Тож дуже-дуже бюджетні ціни. Так, зараз покажу вам ще чоловічий асортимент. Так, оце чоловічий асортимент. Великий вибір футболок. Вже мій син відносив і таку футболку, і таку. Так, це чоловічий асортимент. Теплий одяг, зверніть увагу.
Оце все наше.
Бачите, великий асортимент, жіночі. І це жіночий асортимент. Бачите, котики. Якщо ви мене дивитесь давно, ви бачили мене в такій футболці.
Угу.
Ви маєте, ви маєте розуміти, що я вам кажу абсолютну правду.
Це ж ми осипані.
Бачите, зверніть увагу на ціни, будь ласка. А ще цей магазин співпрацює з іншими виробниками українськими. Зараз я покажу їх товар. Зверніть увагу, носки по п'ятнадцять гривень. Де ви зараз такі ціни знайдете? Це наш український виробник Червоноград, Житомир. Тож запрошую всіх чернігівців і гостей міста відвідати магазини Трико.
В них доволі бюджетні ціни. Оце дитячий.
І Юля сказала нікуди. Вона саме це закохалась у свого майбутнього чоловіка, і все, з ним тут вони стійко витримували облогу цю москальську. І витримали, слава Богу. На таких тендітних дівчатах тримається вся міць України.
Тож оце все наше чернігівське виробництво. І це наше чернігівське виробництво. Махрові халати. Тобто це не Китай. Тож вкотре закликаю підтримувати власного виробника. Бо зараз ми маємо підтримувати економіку нашої країни.
Це вже нема. Це Узбекистан, це Турція. Це ще лучше у вас.
Узбекистан лучше. А що там красно?
Ну, Діор написано.
Така футболка десь буде, а теж така длинна.
Да, ні.
Зараз в магазині знижки. Бачите, скільки речей на знижках? Так, і ще один магазин. Зверніть увагу, над кожною назвою написано магазин-склад. Чому? Тому що ціни майже всі гуртові. Але речі продаються в роздріб.
Одяг для військових. В магазинах є примірочні. Майже все можна поміряти. Чому кажу майже? Бо білизну ми не враховуємо. Дитячий відділ. Чернігівці, можливо, і не чернігівці, знають про цей будинок, який постраждав від ракетного обстрілу. Він відновлений і в ньому нарешті відкрився один з магазинів. Ходімо подивимось, що тут.
Вдруг що не то, можна прийти?
По розміру? Звичайно, тільки щоб чек був.
Ну, ясно.
Ще раз звертаю вашу увагу, в кожному магазині є кабінки, все можна поміряти. Є речі на знижках. Незапланована прогулянка. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я перепрошую вже за свою зачіску. Проїхали всіми магазинами, подивились виробництво. Сподіваюсь, вам було цікаво, так як і мені. Що ж, всіх закликаю підтримувати місцевих виробників. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.